Граната термобарична. Принцип дії такий, що створюється хмара вогню на площі до десяти квадратних метрів.
Його машина – це цілий пересувний арсенал.
Так, по вогах ви все знаєте, вже всі бачили. Ну і гранатки. Гранатки. Це наколядував по підрозділах, пошкрябував, танкісти поділилися.
Сьогодні Макс, оператор ударного безпілотника у тридцятій бригаді імені князя Костянтина Острозького, воює з дві тисячі чотирнадцятого року.
Гранат. Отакі соплі важкі. Я побував і в артилерії, і в піхоті, і в розвідці, і багато різної зброї в руках тримав. Але ця, ця зброя на даний момент, на мою думку, найефективніша.
Чому?
І дрони, і скиди, і всі оці прибамбаси. Все це, звичайно, за кошти українського народу. І хочеться висловити велику подяку за підтримку. Того, що насправді ці дрони – це найкращі розвідники. Якщо ми втратимо, то ми втратимо дрон, дрон-розвідник, а не воїна-розвідника.
У минулому довоєнному житті Макс здобув кілька вищих освіт, але війна розставила пріоритети. Нині він під Бахмутом. Усі відео Макс знімає та викладає на телеграм-канал.
Вони так само слідкують.
Навіщо? Пояснить згодом.
Ми працюємо на малих висотах, тому нам потрібна пряма видимість противника. Ми спочатку дресируємо орків ефками, щоб вони знали, що коли вони чують дрон, щоб сиділи в норках-могилках і ні в якому разі не стріляли. А тоді вже на малій висоті підходимо і влучно закидаємо термобар. Я можу знищувати на день від одного, там, ну, потолок в мене шість орків. Зариваються добре, відразу зариваються. Буває, так перекривають, і там такі підземні города будують, що ти їх і не знайдеш, а вони там є.
Це Часів Яр, містечко зовсім недалеко від Бахмута. Якщо в Бахмуті вже досить давно залишалося небагато людей, то в Часів Яр до останнього залишався досить густонаселеним містечком. Але щоразу, як я сюди приїжджаю, тут стає все менше і менше людей, а також стає все гучніше.
Історія про те, куди і як прилетіло, тут є у кожного місцевого.
Вон сарай разрушен, это все свежее. Вчера тут было нормально. Вот.
Туда плюс, вот она, видишь, я? Вот.
А, я понял.
По стеклу, видишь, бачок по стеклу, дом порасхивало.
Квадрат пятиэтажек очень сильно подвергается. Пострадали дома, именно прямые попадания в дома.
Сейчас, ну я не знаю где.
Это только что?
Ну вот, два, два прилета только что. Ви ж чули чи ні?
Ну да, мы ж сюда и приехали.
До будинку Руслана прилетіло кілька хвилин тому. Каже, швидше за все цілилися по лініях електропередач.
Ну, диви.
Это только что?
Да.
Ну, она, наверное, вот там бахнула, скорее всего, вот там он. И он окно расхерячили. Был свет, дали сегодня свет.
Дали свет?
Да. Я же начал пылесосить, оно дало. <coughs> И все.
Вот у меня все посыпалось, все.
Угу.
Вон все, он сейчас форточку даже хоть закрою. Так, что? Вот, снимите, он вырвало всю раму. Родился, вырос, да и все, и погибну здесь, если что. Ну, не хочется, конечно, этого погибнуть. Ну, хочется ж выжить.
Не страшно?
Не боится только дурачок. Конечно, страшно, но як-то выживем.
Якось виживати збираються кілька тисяч місцевих мешканців. Щоправда, що далі, то частіше люди самі себе вмовляють виїжджати. Володимира вмовив сусід.
Сосед попался такой же пробивной. Пошел, узнал, все, говорит, договорился, поедешь, поеду, ну все.
Сам сусід поки що лишається до пори до часу. Усі місцеві розуміють, їхнє місто може повторити долю Бахмута.
Не скучно.
Не скучно, да?
Вообще не скучно. Ну, без сарказма по-другому нельзя.
Нельзя, <laughs> я, я так и понял.
Потому что или, или плакать, или, или тихонько хохотать.
Угу. Квартира цела?
Ну, стены целые, стекол нет. Ну, дверь с навеса вырвала даже вот взрывной волной.
Угу.
То есть даже восстанавливать квартиру в нашем городе, ну, на окна получится дороже денег выкинуть, чем стоит квартира.
Саме тому оператор безпілотника Макс фіксує свою роботу, хоче, щоб усі знали, за руйнування та вбивства доведеться платити.
І які відчуття, коли скидаєте гранату?
Відчуття наближення перемоги. Відчуття недарма прожитого дня.
Як ви думаєте, надовго війна?
Я впевнений, що надовго.
У вас є сили, терпіння, щоб воювати довго?
Звичайно, скільки буде сил, стільки будемо воювати. Ми не маємо права говорити про втому чи будь-які інші неприємності.
Борис Сачалко, Сергій Декун для Радіо Свобода.